Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я хочу вас познайомити з щирими та повчальними цитатами Карлоса Кастанеди. Якщо тобі не подобається те, що ти отримуєш, зміни те, що ти даєш. Всі шляхи однакові, вони ведуть нікуди. Але в одних є серце, а в інших ні. Один шлях дає тобі сили, інший знищує тебе. Воля – це те, що змушує тебе перемагати, коли твій розум говорить тобі, що ти переможений. Кожен з нас сам робить себе або нещасним, або сильним. Обсяг роботи, необхідної і в першому, і в другому випадку, один і той же. Людина може зробити набагато більше і діяти набагато краще. Вона допускає тільки одну єдину помилку. Вона думає, що в її розпорядженні багато часу. У всіх свій шлях, своя мета, але всіх нас чекає один кінець. Всі дороги ведуть в нікуди. Значить, вся радість і сенс не у мети, а в самій дорозі. Якщо людині здається, що найважливіше явище в світі – це її персона, вона не зможе відчути світ, вона не бачить в ньому нічого, крім себе. Коли ми бачимо світ очима любові, він відкриває нам свої кращі сторони. Втративши почуття власної важливості, ми стаємо невразливими. Життя – це маленька прогулянка, яку ми здійснюємо зараз. Життя саме по собі достатне, саме себе пояснює і заповнює. Чим більше навколишні знають, що з себе ви уявляєте і що від вас слід очікувати, тим сильніше це обмежує вашу свободу. Всі життєві шляхи безглузді, але є шлях серця, він такий же безглуздий, як всі інші, але по ньому йдеш з радістю. Ми бачимо реальний світ таким, яким виховані його сприймати.
Набагато легше рухатися в умовах максимального стресу, ніж бути бездоганним в звичайних обставинах. Лише безсмертна людина може собі дозволити скасовувати свої рішення, шкодувати про те, що вона їх прийняла, і в них сумніватися. У нас є час лише на те, щоб приймати рішення. Ти не повинен бути впевнений ні в чому, навіть що проживеш на хвилину довше цієї миті. Ти повинен бути впевнений лише в одному, що воля твоя бездоганна. Замість того, щоб присвятити себе світу, людина витрачає себе на справи. Намір воїна сильніше будь-яких перешкод. Має значення лише те, що ти її довго шукав, і це робить її особливою людиною в твоєму житті, а для особливих людей у нас повинні бути тільки хороші слова. Вирахувати, що буде робити людина в будь-якій ситуації, легко, так як вона живе за певним розпорядком. Не маючи розпорядків, стає менш уразливим для ворогів. Немає кінця таємниці, ім'я якої людина, рівно як і таємниці, ім'я якої мир. Я вже казав тобі, це дуже дивний світ, сили, які керують людьми, непередбачувані і жахливі, але в той же час їх пишнота варта того, щоб стати їх свідком. Непохитне прагнення раціональної людини твердо дотримуватися свого образу – це спосіб надійно застрахувати своє дрімуче невігластво.
Навчившись бачити, людина виявляє, що вона у світі одна, і в неї нічого, крім дурості, немає. Немає повернення до того, від чого пішов. Воїн ставиться до світу як до нескінченної таємниці, а до того, що роблять люди, як до нескінченної дурниці. Важливе не розуміння, а усвідомлення. Немає мікроскопа, який би так збільшував, як очі людини, що милується собою. Світ неосяжний, як і ми, як і кожна істота, яка є в цьому світі. Щиро вдячний за перегляд відео. Буду вдячний за ваші вподобайки та за підписку на мій канал. Бажаю всім здоров'я та мирного неба.